Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Вчора дівчата сперечалися, це ромашки або хризантеми. Мені не важливо. Начебто хризантеми, тому що листя, ось, бачите, одне впало. Це як хризантема. Тому яка різниця? Що це, коли воно мені подобається? Подивіться, як воно гарно дарує вам квіти і позитивні емоції. Ходила на базар, наче нічого не купувала. А торба важка. Я ще зайшла в Варус і зараз хвилююсь, щоб я помідори там не потовкла. Так, що я купила? Хліб Варус пече до обіду чи обіднішній, який він там Варус робить. Такий свіженький, тепленький був. І купила отакий фарш. Для чого? Для того, що я була на базарі і купила болгарський перчик, дивлюсь, ціна 20 гривень. І думаю, ну коли я ще в цьому році приготую фарширований перчик? І 20 гривень за кілограм, він такий невеличкий, думаю, о, і це ж за того і пішла в Варус після базару. Так, це чек. Отакі помідори польові у нас по 35 гривень. Теж, думаю, з цибулькою зробити, з олійкою. Ну, хочеться ще. Так, далі. Думаю, якщо я буду робити перець фарширований, не можу пригадати, чи є в мене рис. То стала, дивилась, думаю, візьму тут пів кіло, ну, приблизно, 41 гривня коштує, круглий, думаю, та, на перець фарширований нормально, нехай. Такий перчик захотілося. В яку ж він ціну був? 40, так. Такий по 40 гривень, де він там. Оце як на базарі позав'язують. І думаю, салатик. І ще хочеться, знаєте, коли свіжий перчик, помідор, цибулька.
Ну, хочеться ж, хочеться. І тим паче, що болгарський перець, він містить дуже багато вітаміну С, який засвоюється. Думаю, о, те, що мені потрібно. І що я ще купила там? А, і яблучка ще. Так, яблучка. Ось такі по 35 гривень. Ось такі, ух, ловкенькі. Отакі у мене сьогодні покупки на базарі. І отак дивишся, іначе нічого не купила. І торба була важка. А зараз мені так дуже хочеться поїхати туди, де спокійно. І вас я беру з собою. Ми з вами впевнено крокуємо до позитивних емоцій. Буде невеличкий такий емоційний відпочинок. Я зараз зайшла в наш розарій, і тут ще є квіти. І навіть троянди. Жовтень місяць, 15 жовтня. Така краса. Я не пам'ятаю, коли ще була така тепла та лагідна осінь, як в цьому році. Скільки троянд. І квітнуть, квітнуть. І навіть пальма юка. Я навіть знайшла ягідки. Серед квітів є ягідки.
Петунія ще є, поруч троянди. А там, дивлюсь, щось песики зібралися. І вони біля одного дерева повставали, як наче на щось чекають. Мабуть, там білка. О, так і намагаються. Біля одного іншого дерева і заглядають А, мабуть, там ворона. Недаремно це має назву Дикий ліс. Он сіла, дивиться так, на щось чекає. І там тут в них зона відпочинку, мабуть, у песиків. Дівчата, подивіться, це самі такі хризантеми, і як у мене вдома, ну дуже схожі. Але бачите, це хризантемки. Як ромашки. Але таке листя, як хризантемки. Такий кущ. І червона хризантемка. Обожнюю хризантеми. І взагалі я люблю такі прості квіти, як то кажуть, не гламурні. <laughs> Вони і аромат інший мають, і вони справжні. А я люблю все, що справжнє. А воно сьогодні начебто і сонечко пробивається, а потім знов заходять хмари. Така у нас осіння прогулянка. Ой, чудово як.
Це щось таке заспокійливе. Просто спокійно, просто пройтись. Просто спокійно, просто пройтись. І оцей виноград вже червоніє. І така арка. О. А ще люблю ходити по жовтим листям. Вони так шух-шух, шух-шух. І ви тільки подивіться на ці фарби осені. Це краще, ніж природа, ніхто так не зробить. І пташки співають. До речі, влітку я тут їла яблука. Вже нема яблучок. Здалечі думаю, що це за такий квітник тут? А тут цей виноград поліз на такі кущі і робить таку чудову композицію. Всі фарби. Фарби осені. До речі, знайшла і ромашку. Вона чогось так лягла майже на землю. І таке різне небо. Там начебто таке важке, а тут пробивається сонечко. Отак сьогодні з вами трішки прогулялися.
В нашому розаріумі. Подивились, яка у нас осінь, яка погода. Наче сонечко, наче хмари. Мої дорогенькі, я дякую кожному з вас, хто зі мною вже тривалий час, хто нещодавно приєднався до мого каналу. Мені це дуже приємно. І хочу побажати, щоб в вашому житті було мирне небо, в хаті був затишок і побільше гарних новин. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!